У липні місяці зловили крота з НАБУ, який входив до агентурної мережі Росії, і агенти мали доступ до державної таємниці і файлів з обмеженим доступом. Про це повідомляє Служба безпеки України. Посадовець НАБУ був завербованим ворогом ще у дві тисячі дванадцятому році. Він здійснив понад шістдесят епізодів передачі інформації Росії. Суд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і нині фігуранту загрожує до п'ятнадцяти років. Злочинну діяльність керував співробітник контррозвідувальних операцій Ф С Б на ім'я Ігор Єгоров. Він почав формувати свою агентурну мережу ще в далекому дві тисячі дев'ятому році. Першим з його поплічників, якого С Б У теж затримало, але в дві тисячі двадцятому році, був генерал-майор Служби безпеки Валерій Шайтанов. Він планував низку терактів на території України, вбивство відомого військового добровольця і збирав та передавав дані до Росії щодо наших військових. Дмитро Іванцов – це колишній заступник керівника охорони Януковича, нині переховується в Криму і теж є резидентом Ф С Б. Серед його завдань була координація російських агентів в Україні. У минулому дві тисячі двадцять четвертому році викрили і військового Нацгвардії. Він декілька років підряд передавав охоронцю, керівнику охорони Януковича, дані щодо українських активістів, високопосадовців, військовополонених та інформацію щодо наслідків обстрілів на території України. Зараз він теж перебуває під вартою.